Рівно 100 років тому у селі на Харківщині народилась Таїсія Федорівна Горобець. Там же у місті Балаклія вивчилась на медсестру та згодом була мобілізована на фронт. Таким багатим життєвим досвідом може похвалитись далеко не кожен.
Я якраз війна почалася, я кончила той училище. А тоді отож пішла, спочатку пішла в запасной полк, а потім від запасного вже у бойовий. Всього в житті багато іспитала. І хорошого вроді було, і поганого. Ну, ще 200 років прожив.
Такий ювілей 100 років є важливою датою не лише для родини Таїсії Федорівни, але й для всього Кременчука. Міський голова Віталій Малецький привітав жінку зі святом та висловив свої найщиріші побажання.
Зовсім небагато на нашій землі лишилося людей, які пам'ятають ту епоху, той час. Ви в 1941 році пішли на фронт медсестрою. Довелося вам побачити і війну, і перемогу. І впевнений, що ми з вами ще побачимо і нашу перемогу теж. Буде мир на нашій землі.
Спасибо, спасибо вам за все. Вам тоже здоров'я хорошого, всього найкращого. І прожити теж дуже довго.
Дякую, дякую. Всім нам жити довго, здоров'я міцного і миру нам всім.
Родина у Таїсії Федорівни велика. Вони її підтримка й опора. Тримаються разом, завжди приходять на допомогу одне одному.
Дети хорошо воспитанные, вот, умнички, нас не бросают, помогают, чем могут. Внуков у меня четверо, и правнучка есть уже одна. А у бабушки есть и правнуки, и праправнуки уже.
Із висоти прожитих літ Таїсія Федорівна згадує роки юності та все, що їй довелось пережити. Іменинниця дала кілька порад молодому поколінню, у правильності яких переконалась на власному досвіді.
Щоб їм порадувати, не обманувати нікого, тулитися до своєї рідні, щоб не бросали своїх рідних, почитували їх, що вони старше їх, що для їх треба внимання. Оце б я таке їм пожелала.
Побажаємо міцного здоров'я, благополуччя і миру іменинниці та всій її родині. Зі святом! Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 12 повідомлень про скоєння кримінальних правопорушень. Вчора близько 16-ї години надійшла інформація про те, що на вулицях Кременчука невідомі чоловіки демонструють боєприпаси.
Перше повідомлення мало місце в центральній частині міста біля однієї з кав'ярень. Відпочиваюча стояла біля закладу. До неї підійшов невідомий чоловік, який перебував в нетверезому стані, та під час спілкування вручив їй до рук предмет, схожий на боєприпас. Та в подальшому сів до позашляховика та з місця події зник. Працівник закладу викликав на місце правоохоронців для подальшої перевірки факту. Під час огляду на місці події було вилучено навчальний боєприпас, який є дуже візуально схожий на діючий боєприпас. Протягом години оперативниками Кременчуцької поліції було встановлено особу чоловіка. Наразі з ним працюють слідчі.
Ще одного власника гранати затримали по вулиці Алітуській.
Інше повідомлення надійшло також з центральної частини міста з вулиці Алітуської про те, що невідомий чоловік демонструє також боєприпас. Відразу на місце прибули торівці патрульної поліції, зупинили даного чоловіка та в подальшому передали його слідчо-оперативній групі для встановлення всіх обставин. Під час проведення першочергових слідчих дій у чоловіка було вилучено навчальний боєприпас, так звану страйкбольну гранату, яку він мав при собі.
Підозрілий предмет помітили кременчужани і біля одного зі сміттєвих майданчиків.
Як повідомили місцеві мешканці, що вони побачили біля смітнику предмет, схожий на каністру з батарейкою та з дротами. Відразу на місце прибули як поліцейські, так і ідентифікатори ДСНС. Під час перевірки встановили, що це предмет не є вибухонебезпечним, це просто каністра, яка подарункова.
До однієї з лікарень міста госпіталізовано чоловіка та жінку з ознаками отруєння, які виникли в результаті несправності системи опалення.
В приватному домоволодінні під час огляду слідчо-оперативної групи виявлено про те, що є несправність газового котла опалення, в результаті чого двоє людей постраждали. Наразі перебувають у лікарні. Поліцейські Глобинщини встановлюють всі обставини, за фактом ведеться перевірка. Черговий раз нагадуємо, що під час зимово-весняного періоду, під час опалення приміщень, обов'язково перевірте справність ваших котлів, так як маємо непоодинокі випадки, які потягли тяжкі наслідки на території Полтавщини.
Тиждень безпеки дорожнього руху провели поліцейські у навчальних закладах міста.
Наші поліцейські, як поліцейські офіцери громади, так і ювенальні поліцейські долучилися до тижню безпеки дорожнього руху, провели зустрічі з школярами, з молодшими школярами, нагадали їм правила дорожнього руху, правила перебування на території вулиць, наших доріг, для того, щоб діти вели себе безпечно, знали правила дорожнього руху, безпечно переходили проїжджу частину та з ними не трапилась біда.
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Із початком повномасштабного вторгнення вся Україна стала одним цілим у боротьбі за свободу та незалежність країни. І хоча російські окупанти намагаються знищити усе навколо, українці твердо стоять на захисті своєї батьківщини. Новина про підрив російськими нелюдами Каховської ГЕС не залишила байдужим жодного. Тоді вся країна направила свої зусилля на допомогу постраждалим. Кременчук також протягнув руку допомоги мешканцям Херсонщини. За дорученням міського голови Віталія Малецького, кременчуцькі комунальники Кременчук-водоканалу, Теплоенерго та КТП 1628 допомагали ліквідовувати наслідки дій рашистів. Віталій Малецький також особисто приїздив до Херсона з подарунками від Кременчуцької громади. Херсонцям привезли їжу, воду та смаколики, а комунальникам необхідні для роботи інструменти та обладнання, індивідуальні засоби захисту, шоломи та бронежилети. Адже Херсонщина постійно перебуває під ворожими обстрілами, і саме в таких небезпечних умовах доводилось працювати нашим героям. На сторінці у Фейсбук Херсонського регіонального відділення Асоціації міст України Новокаховський міський голова Володимир Коваленко подякував за міжмуніципальне партнерство та дружню підтримку усім, хто відгукнувся у складний час, зокрема й міському голові Кременчука Віталію Малецькому. У повідомленні Новокаховський міський голова Володимир Коваленко зауважив: Нова Каховка та її жителі вже понад 600 діб перебувають у ворожій окупації. Від усієї громади щиро дякую кожному за ту увагу та глибоку людяність, небайдужість до долі новокаховчан, яких жорстока війна залишила без домівок, змусила тікати від пекла окупації та життя на лінії вогню. Саме завдяки вашому розумінню, небайдужості, тому що ділитесь теплом своїх сердець та допомагаєте нашим людям у таку скруту, ми маємо можливість підтримувати жителів нашої громади. Кременчуцька громада не байдужа до горя сусідніх міст і надалі допомагатиме та підтримуватиме кожного у скрутну хвилину. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Попри залякування та ракетний терор російських окупантів в Україні, уся малеча та більшість дорослих з нетерпінням чекають на новий рік та встановлення головної новорічної ялинки міста.
Ялинка не буде лишньою, дійсно, щоб якесь було свято, да, без всяких там сцен, щоб менше було скопичення людей, але просто прийти отак ввечері, прогулятись, якимсь настроєм зарядитись, було б непогано.
Прикраси тогорічні, в принципі, фінансових затрат не буде, то я тільки за. Ну, нехай діти радіють, нехай вони приходять, танцюють, бачать мир, що буде нагадувати мирне минуле. Нехай буде, якщо не буде фінансових затрат. Тому я за.
В такі тяжкі часи дитинство продовжується, і діти повинні відчувати і свято, і радість. Ну, і, звісно, те, що в наших умовах зробити їм якесь свято, ми обов'язково повинні це зробити. Діти чекають, та й дорослі теж хочуть трішки щастя та радості. Тому Так, чекаємо ялинку чудову, як було в минулому році.
Варто відзначити, що цього сезону у Кременчуці будуть встановлені ялинка з прикрасами, які милували око містян минулого року. Щодо електроенергії, завдяки якій на ялинці сяятимуть святкові ліхтарі, то тут на допомогу прийдуть небайдужі підприємці Кременчука, які нададуть генератори та паливо до них. Отже, на святкову ялинку з міського бюджету цьогоріч не витратять жодної копійки. Новорічний настрій, безперечно, позитивно вплине на емоційний стан містян. Тож створімо для себе та наших дітей хоча б невеличке, але таке необхідне свято. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже зовсім скоро прийде пора найчарівніших та найказковіших новорічних свят, і кожна маленька дитина бажає, аби всі її мрії здійснились. На жаль, не всі діти мають щастя відчути цю казку у родинному колі. Саме тому вже 21-й рік поспіль волонтери молодіжного парламенту Кременчука проводять благодійну акцію «Святий Миколай дітям», аби подарувати тепло і щастя діткам, позбавлених батьківського піклування. Так, сьогодні у Кременчуцькому будинку дитини пройшов марафон написання листів Святому Миколаю. Разом з волонтерами маленькі кременчужани змогли поринути у свято і намалювати свої найбажаніші подарунки.
Сьогодні ми завітали до будинку дитини в рамках марафону написання листів благодійної акції «Святий Миколай дітям». Зібрали 20 мрій самих найменших діток, яким від 3 до 6 років. І 6 грудня кожна дитина, яка малювала сьогодні мрії до Святого Миколая, отримає бажаний подарунок. Дуже раді про те, що кременчужани нашого міста не стоять осторонь, а долучаються саме до цієї акції, їздять з нами і проводять час разом з дітками.
Тішить, що кременчужани – це небайдужі та чуйні люди, адже кожного року велика кількість містян доєднується до акції, даруючи діткам радість та посмішки.
Ми дуже раді, що всі кременчужани відкликаються кожного року. Кожного року в офіс приносяться солодкі подарунки, канцтовари, підгузки. Ми всі об'єднуємося і в цьому році вже за новим календарем 6 грудня соціальні заклади та діти, які цього потребують, отримають бажане, те, що разом ми з Кременчуком зберемо.
На святі малечу розважали знайомі всім Том і Джері. Під час цікавої рухливої розважальної програми було багато танців та веселощів. Також для дітвори провели дивовижне паперове шоу. Як приємно спостерігати за посмішками та щастям, яке випромінюють дітки.
Я думаю, що зараз це як ніяк необхідно, тим паче діточкам, да, у яких немає батьків, і хто, як не ми, про них подбаємо.
Після розважальної програми діти поринули у свої мрії та намалювали їх на папері. Хлопчики та дівчатка мріють про невеликі, але такі цінні для них речі – ляльку, машинку, робота або плюшового ведмедика. Кожен дорослий може стати чарівником для малечі і зробити це дуже просто.
Ви зможете побачити ці мрії вже Сьогодні у Фейсбуці там є папка «Марафон написання листів 2023». Ви заходите, там викладена мрія дитини, прописано, як звати цю дитину, скільки їй років, описана конкретна мрія, яку вона там замовила, це машинка або іграшковий телефон. І можете в коментарях забронювати подарунок та принести в офіс до 4 грудня.
Сьогодні у нас були представники молодіжного парламенту Кременчука і збирали всі побажання дітей, їхні мрії, які вони хотіли втілити. Малювали подарунки, які вони хотіли отримати. Сподіваємося, що кременчужани, небайдужі люди, допоможуть в здійсненні цих мрій.
Кременчук дійсно місто чарівників, адже безліч волонтерів та небайдужих щороку доєднуються до акції і дарують радість і посмішки малечі. Тож запрошуємо вас долучитись до акції та власноруч здійснити таку жадану мрію малюка. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Побажати вам хочу, сивочолий художник, написати картини, що приходять у сні. Я звернутись до вас віршуванням спроможна у подяці за дружбу, даровану мені.
Кременчуцький краєзнавчий музей відчинив свої двері для довгоочікуваних відвідувачів, тому для містян підготували аж три виставки.
Сьогодні ми відкриваємо відразу три виставки. Одна більша за об'ємом, вона знаходиться у першому залі. Це виставка художня і художнього декоративно-прикладного мистецтва, яка присвячена нашій матінці природі. І у вестибюлі у нас дві менші за обсягом виставки, але не менш цікаві для тих, хто цікавиться вишиванням і краєзнавчою літературою.
Також з нагоди відкриття виставок у краєзнавчому музеї дружина відомого кременчуцького художника Олександра Черепанова вирішила подарувати храму історію картину чоловіка, заради якої йому довелося брати дозвіл у органах національної безпеки.
Це одна з кращих його робіт, знакова робота, можна сказати. Він її писав з Крюківського мосту. Олександр Павлович Черепанов дуже тісно за життя співробітничав з музеєм, з працівниками музею. Це наша історія, це наша культура, і потрібно виховувати молодь на нашій культурній спадщині.
Серед експонатів, виставлених у першій залі, найбільше вражає вишита картина Володимира Кулаженка «Щуче озеро», створена за одноіменною картиною кременчуцької художниці Оксани Бойко.
Эта работа, она с легенды Кременчуга, которая вышла, Оксана Бойко. И она его пригласила в галерею и предложила. Но он подумал, ну и согласился вышивать. Вышивал эту работу он 1,5 года. Здесь включено, по-моему, 110 тысяч крестиков и 60 оттенков именно коричневого тона. И когда она увидела эту работу, у нее появились слезы на глазах.
Краєзнавство – то є найпатріотичніша наука. Тож, якщо ви бажаєте відвідати краєзнавчий музей, то зробити це можна з 9 ранку до пів на п'яту вечора. Щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Один з основних етапів при вирощуванні плодів – це процес обрізки фруктових дерев. В садах її проводять щорічно, аби не тільки забезпечити здоров'я рослин, а й вплинути на їхній майбутній врожай.
Обрізки ми регулюємо потрапляння світла в корону дерева, розмір плодів, їхню кількість на дерево, тому що надмірна кількість також не є гарним, і мала кількість також не є гарним. Потрібно, щоб була оптимальна кількість плодів. Наприклад, для цього дерева саджанцю вже 5 років цьому дереву в саду. На таке дерево навантаження оптимальне 100-110 яблук на дерево на даній підщепі, карликовій підщепі М9.
В домашніх умовах обрізку проводити ще рано, але на масштабних підприємствах саме час. У садах «Декор Агро» фахівці застосовують інтегровану систему вирощування та яблуні штучно вводять в зиму.
Похрусткування є, деревина визрівша, всі бруньки плодові пройшли диференціацію і вони є плодовими, тобто вони не стануть ростовими. І листя потихеньку скидає, те, що залишилось, це ще не критично, воно через тиждень-два опаде і все буде нормально. Для приватних домоволодінь рекомендую я проводити обрізку до початку сокоруху, приблизно початок березня, середина березня, орієнтовні терміни, залежить від років.
Для обрізання дерев фахівці використовують секатори та гілкорізи. Головне, щоб вони були заточені і знезаражені перед початком роботи.
Це одні з найкращих секаторів, вони є електричними. Від нажимання пальцем на курок робиться зріз, це дуже все легко. Також для приватних домоволодінь рекомендуємо ручні секатори. Їх продається безліч в будь-якому господарському магазині, вони різняться за якістю. Також є ще дворучні сучкорізи. Ними можна зрізати будь-яку товщину гілки, ну, яку дозволить розширення леза. Дуже легко зрізається і можна дістати, ну, залежить від зросту людини, на висоту 2,5 метра приблизно ми достаємо.
Коли саду 1-2 роки, необхідно проводити формуючу обрізку дерев. Це потрібно для того, щоб сформувати нижній ярус, основні півскелетні гілки та верхівку. У садах підприємства «Декор Агро» дерева вже старші, тож для них проводять регулюючу обрізку.
Нам потрібно, щоб на дереві була велика кількість гілок, але вони не були старими. Тобто, якщо гілка вже товста по відношенню до центрального провідника, центральний провідник – це ось стовбур. Якщо гілка вже затовста, тобто вона вже перебирає на себе живлення, і ми повинні її забрати для того, щоб дати можливість розвиватися іншим гілкам, зокрема однорічним чи двохрічним. Так ми її просто видаляємо. Завжди видаляємо на коротенькі сучки довжиною близько 7-8 см, для того, щоб звідси відростали однорічні пагони. Однорічну деревину, яка виросла, ми ніколи не чіпаємо. Тобто ми її не підрізаємо ні тут, ні тут, ні нижче.
Тому що будь-який зріз – це провокація росту. Провокація росту, потовщення, і тут можуть вирости безліч бокових гілок без врожаю, тобто не виростуть списики, які нам потрібні, і кільчаточки.
Якщо все правильно зробити, вже наступного року, зокрема ваші яблуні, дадуть соковиті плоди. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З кожним днем війни страждають не тільки люди, а й тварини. І вони також потребують відповідної допомоги. Комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук» з великою радістю та любов'ю до тварин допомагає хвостатим друзям.
Осінньо-зимовий період – це завжди найважчий період у нашій роботі, тому що починаються холоди, собакам треба їжі більше, а ще дуже впливає те, що останні роки дуже важливі для всієї нашої країни, і тому в тому числі страждають безпритульні тварини, яких стає на вулиці більше через те, що деякі люди їх просто позалишали. Ті тваринки, які жили раніше вдома, вони, потрапляючи на вулицю, одразу потрапляють в якісь негаразди, потрапляють під машини, потерпають від інших тварин, від людей.
Щодня до спецсервісу потрапляють і собаки, і коти. У складний час підприємство потребує нашої підтримки, тому кожен бажаючий може виявити ініціативу та допомогти їжею.
Основна зараз наша потреба – це їжа. Це будь-яке м'ясо, окрім свинини та костей. Ми будемо дуже вдячні, це собаки люблять найбільше. Можна сухий корм принести, можна каші, вологий корм. Також в такий період для нас дуже актуальна допомога теплими речима, це різні підстилки, ковдри, подушки, залізний посуд нам потрібен завжди, тому що у кожної тваринки в вольєрі має бути мисочка.
Також чотирилапі друзі потребують медикаментів, яких саме можна дізнатися у соціальних мережах спецсервісу.
Якщо хочете допомогти медикаментами, то краще зателефонувати на наш черговий номер телефону, і ми скажемо, що саме зараз актуально, дізнаємося у ветеринара. Так, те, що завжди потрібно, це там пелюшки, шприци 2,5 мл, засоби для обробки, бинти.
Якщо ви не маєте можливості забрати тварину додому, то можете підтримати будь-кого з утриманців комунального підприємства.
Кожного дня потрапляють тварини, кожен зі своєю історією, такою, що можна іноді і книгу написати. Багато тварин таких з тяжкою дуже долею. Якщо хтось хоче допомогти, можна взяти під опіку якусь з цих тваринок тяжкохворих, там, наприклад, приносити час від часу якусь їжу, смаколики, можете самі погодувати цю собачку.
Не будьте байдужими до наших менших, але не менш важливих друзів. Допоможемо їм разом подолати цей важкий час. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З 1 вересня поточного року Православна церква України перейшла на новий церковний календар – новоюліанський. Одночасно з цим змістилися і дати перехідних свят на 13 днів. Приміром, Різдвяний піст, який готує вірян до одного з найсвітліших зимових свят Різдва, цьогоріч розпочався сьогодні, 15 листопада, і триватиме 40 днів, до 24 грудня. Піст вимагає не просто відмови від тваринної їжі, а перш за все роботи над своїм духовним станом.
Дуже часто люди можуть плутати піст з дієтою. Але користі не буде, якщо просто не їсти, обмежити себе в тій чи іншій їжі, а не мати всередині любові, не вчитися прощати людей, не проявляти милосердя. Тому це якраз та пора, коли слід переосмислити свої ті чи інші вчинки.
Головне в Різдвяний піст не можна грішити, сваритися, лихословити, злитися та засуджувати інших. А от що бажано робити у цей час, це частіше бувати в храмі, молитися, подавати милостиню, вибачати образи.
Бажаю всім в період цього посту знайти в першу чергу себе, знайти ту гармонію, знайти ту любов, яка необхідна для ближнього. Бажаю всім гідно пережити цей піст і пам'ятати саме головне, що з нами Бог. Слава Ісусу Христу!
Анна Мащенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.